Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас на надходження на продаж це Skoda Octavia дві тисячі третього року випуску. Під капотом дволітровий бензиновий двигун, також встановлено газ, ручна коробка перемикання передач, автомобіль в сріблястому кольорі, тонований, в салоні текстиль, повний електропакет, підігрів зеркал, двозонний клімат-контроль, максимальна система мультимедіа для цього автомобіля. Немає жодної помилки на щитку приборів. Просторий задній ряд, не затертий, не протертий. Також є зручний підлокітник. Автомобіль працює рівно, без будь-яких нарікань. Недавно було повне обслуговування по ходовій частині. Подивитися цей автомобіль можна за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять а, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. До зустрічі, приходьте, розкажемо, покажемо та продамо автівку мрії в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба!